Відповідно до чотирнадцятої статті закону про військовий обов'язок і військову службу, юнаки, яким виповнюється сімнадцять років, мають самі стати на військовий облік. Розберемося, в яких випадках їм надсилатимуть повістки.
Ті, хто цього не зробили, з тих чи інших причин, зрозуміло, в країні війна, можуть бути різні обставини, ті мають це зробити, і для цього будуть розсилатися повістки. Це не має жодного стосунку до мобілізації як такої.
За законом, протягом січня-березня у рік, коли юнакові виповнюється сімнадцять, він має особисто з'явитися у Т Ц К, пройти медогляд та отримати документ. І якщо хлопець не зробив цього у встановлені законом строки, тоді і може отримати повістку.
Людині потрібно прийти в Т Ц К з документами, тобто там свідоцтво про народження має бути, ідентифікаційний код, паспорт, і якщо вона проходила якісь, наприклад, вишколи або десь навчалася, захоплювалася в якихось секціях, там, які так чи інакше до військової справи мають відношення, то теж якісь сертифікати, якісь грамоти принести.
Постановка на облік напряму впливає на навчання у вищих навчальних закладах, бо юнак отримує військово-обліковий документ, так зване приписне, без якого вступити просто неможливо. Що ж буде з тими, хто на облік не стане? Адже існують правила військового обліку і за їх порушення передбачені адміністративні штрафи. Та чи застосовуватимуть їх до юнаків, поки невідомо.
Зараз ці штрафи збільшено, тому е, відкидати того, що штраф е, може бути, ми не можемо, тому що ну, є норма закону, і зараз сума штрафів від сімнадцяти тисяч гривень доволі суттєві.